Сьогодні, двадцять восьмого квітня, в Україні і в усьому світі відзначають День охорони праці. Для світової спільноти це ще й Міжнародний день пам'яті всіх жертв праці. Вранці п'ятниці у Горішніх Плавнях до пам'ятного знаку загиблим на виробництві прийшли представники Полтавського, Єристівського та Біланівського гірничо-збагачувальних комбінатів. Поклали квіти та хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих колег.
Сьогодні весь світ відзначає День охорони праці, тому, як завжди, ми вшановуємо пам'ять загиблих на виробництві. І на сьогоднішній день три комбіната зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять наших робітників, які загинули, на жаль, на виробництві.
Керівництво компанії «Феррекспо» піклується про своїх робітників, докладає багато зусиль для того, щоб люди на виробництві відчували себе у безпеці, живими та здоровими поверталися до своїх сімей додому.
Пам'ятаємо про загиблих на виробництві, а також дотримуємося правил безпеки на робочих місцях і вдома. Бережіть себе.